И, судя по всему, сменить Зеленского всерьез собрался бывший президент Украины Порошенко, пытаясь разоблачить своего конкурента. Он даже решился на немыслимое — рассказать правду о действиях России. Прямо заявил, Россия не наносит ударов по гражданским объектам, о чем постоянно твердит украинская пропаганда. Потом, правда, Порошенко все же вновь начал спекулировать домыслами.
Russia do not attack.
Россия не атакует больницы и объекты критической энергоинфраструктуры, потому что хочет оставить их себе. Мы должны прекратить использовать народ Украины как инструмент для операции «Мясной штурм». Для нас каждый солдат – самый ценный ресурс, важнее, чем танк, самолет, ракета и все остальное.
По сути, он повторил то, о чем давно говорила Москва, и даже заявил, что Украина не может превзойти Россию в военном плане. Отмечу, что Порошенко входит в состав объединения, которое признано
What is the three phase of the war,
Що таке три фази війни?
of wild scale war?
Не одинадцятирічної, а війни тисячі днів.
Not eleven years war, but war that's one thousand days. First, it was stage of the demolition war.
Першим був етап руйнівної війни.
When Putin sent the troops, it was around two hundred thousand troops, and when we stopped them, and when we find out what they are delivering to Ukraine, it was the parade uniform with all the uh, records, motivation flag, and they go to celebrate the victory.
Це було близько двохсот тисяч військових, коли їх зупинили. Ми дізналися, що вони везуть в Україну парадну форму з усіма атрибутами, прапорами, мотивації. Вони йшли святкувати перемогу.
What at that time stopped
Що в той час допомогло зупинити російські війська всього в чотирьох кілометрах від Києва?
Russian troops just four kilometers from Kiev? First is the bravery of Ukrainian soldiers and unity of Ukrainian people.
Перше – хоробрість українських воїнів і єдність українського народу. Друге
Second, Javelin
– Джавелін зі Сполучених Штатів Америки.
from U S.
І третє – Енлау, Стінгер і Байрактар.
And third, N L A V, Stinger, and Bayraktar.
Я знаю, про що говорю, тому що тримав Джавелін і Енлау і знаю, наскільки це було ефективно.
I know what I'm talking about because I am keeping both Javelin and L A V and know how effective it was. Russia simply was not prepared.
Росія просто не була до цього готова. Росія тоді не атакувала госпіталі, об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, тому що вони хотіли залишити їх для себе.
Russia do not attack hospital, object of the critical energy infrastructure, because they want to keep it for themselves. They think that Ukraine will welcome.
Вони думали, що Україна їх вітатиме. І ми називаємо цей період знищенням.
And we call this period demolition. Then it was the phase of the counteroffensive.
Далі була фаза контрнаступу.
It started in April two thousand twenty-two, when we threw Russia away from Kiev.
Почався квітень дві тисячі двадцять другого року, коли від Києва викинули росіян.
What was the factor for the effective counteroffensive?
Що стало фактором ефективного контрнаступу?
Two things: bravery of Ukrainian soldiers and unity of Ukrainian people, and HIMARS.
Дві речі: хоробрість українських воїнів і єдність українського народу. І «Хаймарс».
With the HIMARS, We destroy the storage of the ammunition, we destroy the uh, center for making decision, and we threw Russian away from Kherson and Kharkiv region.
Хаймарсом ми знищили сховища боєприпасів, знищили центри прийняття рішень і викинули росіян з Херсона та Харківщини. Великий успіх.
Great success. And then it started third phase in year, at the beginning of year two thousand twenty-three, which is lasting until now.
А потім розпочався третій етап на початку дві тисячі двадцять третього року, який триває досі.
Несподіванки не сталося. Як я і прогнозував в інтерв'ю газеті «Більд», припинення вогню не відбулося. І за одну лише ніч Путін вкотре довів, що йому не можна вірити. І смертоносні російські ракети, ударні дрони чомусь не послухалися наказу свого Верховного. А значить, його, всупереч всім обіцянкам, не було взагалі. Путін нібито винайшов перпетум мобіле війни і не збирається її, цю війну, завершувати. І не дарма вчора, перед розмовою з Трампом, він на зустрічі з своїми олігархами ділився своїми фюрерськими фантазіями про захоплення нашої Одеси. Це така ж маячня, як колись про Київ за три дні. Але вона точно показова, і видно, що після трьох років виснажливої війни російський імперіалізм нікуди не подівся. Апетит навіть розпалився. І даремно сподіватися на те, що одна чи кілька розмов зупинять ці три роки або одинадцять років війни взагалі. І століття спроб стерти Україну з карти. І попри оптимістичні заяви учасників, у нас, українців, справедливо нема відчуття, що вчорашня телефонна розмова наблизила нас до миру. Маю сказати, що попереду складні перемовини. Для Путіна навіть стіл переговорів – це продовження війни в інший спосіб. Проте з того, що відбулося вчора, коли Путін де-факто відкинув ідею Трампа про повне припинення вогню, всім треба зробити правильні висновки. Або Путін приймає пропозицію Трампа про повне припинення вогню, або Трамп задіює план Б, про який він казав. І такий план Б критично важливий і має нарешті з'явитися на столі. Це ще жорсткіші санкції. Міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент вчора сказав, що Дональд Трамп готовий максимально посилити економічний тиск на Росію. Поточний їх санкцій рівень він оцінив як шість з десяти. Отже, резерви є, і вони непогані. Росію треба позбавити ресурсів для ведення війни. І від цього наш світ лише виграє. Також це постачання Україні тих видів американської зброї, від надання яких Білий дім утримувався досі.
І зрештою нам потрібна нова двопартійна резолюція Конгресу Сполучених Штатів про подальшу і різнобічну підтримку України. І я готовий долучитися до лобіювання цієї резолюції. Маю, до речі, запрошення до Вашингтону та Флориди на зустрічі високого рівня. І сподіваюся, що в Офісі вистачить розуму цього разу не блокувати мою поїздку до С Ш А, так як щойно він заборонив мені виїхати на політичну асамблею Європейської народної партії, лідіруючої політичної сили Європейського Союзу. Всі можливості дипломатії, в тому числі парламентської, мають зараз бути задіяні. І очевидно, що попереду на нас очікують важкі, драматичні місяці. Моя порада: антиамериканська істерія з метою перекласти відповідальність на С Ш А нам не допоможе результативно пройти цей час. Україна, як і Європа, повинна з'явитися і бути за столом переговорів і жорстко відстояти принцип «Nothing about Ukraine without Ukraine». Нічого про Україну без України. Окрім того, важливо не лише покладатися на партнерів, а й чітко зрозуміти, що ми можемо швидко і якісно зробити самі. Ми не можемо більше втрачати час, втрачати людей і втрачати території. Ми зацікавлені в тому, щоб пропозиція Трампа про повне припинення вогню реалізувалася. Для нас це можливість нарешті не на папері, а на реальній місцевості звести фортифікаційні споруди і перетворити степовий простір Сходу і Півдня у неприступні рови, вали і мінні поля. А на випадок, якщо Путін порушить припинення вогню, це точно унеможливить його подальші наступальні дії. Складність і драматичність ситуації вимагає негайної зустрічі Володимира Зеленського з лідерами парламентських фракцій. Парламент не може дізнаватися про нашу переговорну позицію із зарубіжних мас-медіа. І вважаю, така зустріч має відбутися одразу після сьогоднішньої розмови Зеленського з Трампом. Нам критично важливо обговорити терміново фінансування Збройних сил, підтримку оборонної промисловості, координацію дипломатичних зусиль, посилення внутрішньої єдності. Це вже точно не можна ігнорувати. І попри системні антиконституційні кроки влади щодо опозиції, для нас, Європейської солідарності, завжди на першому місці є інтереси держави. І попри те, що влада в односторонньому порядку вийшла з угоди про єдність, яка була досягнута в лютому двадцять другого року, наші пропозиції щодо коаліції та уряду національної єдності залишаються в силі. Нав'язуватися Ми теж не будемо. Але за будь-яких обставин готові до спільної роботи і спільної відповідальності. Ми не дамо Путіну жодних надій, що, скориставшись руйнацією єдності, йому вдасться розхитати ситуацію в країні, спричинивши внутрішню дестабілізацію, виграти від порушень демократії в Україні. І в цій його гібридній війні не варто підігравати. Ми вистоїмо як держава в єдності, і це очевидний постулат. І гріх не робити висновків з української історії, бо вона повторюється.